Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і вітаю вас на каналі Tereveni Kyjeslava. В умовах постійного стресу через війну в Україні так хочеться відволіктися і помріяти про щось приємне та цікаве. Мабуть, ви погодитесь, що одним із найцікавіших часопроводжень є подорожі. На мою думку, мандри за кордон є своєрідною ознакою мирного життя, коли ти відвідуєш інші міста і країни як турист, а не як біженець. Тому пропоную помріяти зі мною і познайомитися з містами, де я дуже мрію побувати. Зразу скажу, міста дуже і дуже небанальні. І гадаю, деякі з них стануть для вас відкриттям. Тому давайте помріємо разом і рушаємо у віртуальну подорож. Каунас. Почнемо з цього литовського міста, яке є другим за розмірами в Литві, і навіть встиг побувати столицею цієї країни в міжвоєнний час. Саме цим це місто мене і цікавить, адже я дуже люблю архітектуру цього часового періоду. Взагалі, Каунас став столицею Литовської республіки вимушено, адже історична столиця Вільнюс була окупована Польщею. Тому місто і вважалося тимчасовою столицею. На жаль, таки воно було майже всю історію Першої Литовської республіки. Саме тому Каунас і є одним із найбільш моноетнічних міст країни, адже литовці складають тут 92,9% населення. Подібна висока моноетнічність зберігалась навіть в часи радянської окупації. І, як подейкують, москвини дуже боялися їхати в це місто. Повертаючись до цікавинок міста, то, як я вже зазначав, дуже цікавим є міжвоєнний період забудови. Це будівлі Каунаської політехніки і просто нереальний костел Воскресіння Христа, який вражає своєю модерністською архітектурою. Також цікавими є антикварні фунікулери на пагорби Желякальніс та Алексотас, що збереглися практично без змін. Ну і звісно, Каунас багатий на середньовічну та ренесансну архітектуру, як і будь-яке місто Центрально-Східної Європи. Це і численні костели, і залишки замку, і нереальної краси готичний будинок Перкунаса та ефектний пам'ятник Вітіс, який відображає в скульптурі герб Литви. Ну і на завершення не можна не згадати про табличку, що висить на будинку за адресою вулиця Лайсвес, 34, де проживав всім відомий полковник армії УНР, засновник УВО та ОУН Євген Коновалець, що мав литовське громадянство і всіляко допомагав молодій республіці. Таллін. Ну, а в цій столиці Естонії я хочу побувати, щоб закрити балтійський гешефт. Адже у Вільнюсі та Ризі я вже був. Проте, звісно, в Талліні варто побувати не лише заради цього. Справжньою гордістю естонської столиці є ефектне старе місто Ваналін і пагорб Тоомпеа, де розміщується міський замок. Цей район цікавий тим, що є відображенням того, як виглядало торгове ганзейське місто і колоритні старовинні будинки.
Ну і звісно, варто відзначити міські мури, що є одним із найбільш збережених в Європі, а також ефектну церкву Святого Олафа, яка зі своїм шпилем сягає висоти в 123,7 метра і встигла побувати навіть найвищою спорудою в світі. Якщо порівняти з сусідньою Ригою, то старе місто ще більш цілісніше і ще більш старовинне, чим і схоже з Вільнюсом. Але, звісно, дух міст дуже різний. Також не варто забувати дуже красивий палацопарковий ансамбль Кадріорг, спадок Петра І, який встиг і тут поволодарювати. Залишив свій спадок в місті і СРСР. Дуже цікавими з точки зору містобудування є райони Ласнамяє та Вяйке Осмяє, забудовані пізнорадянськими панельками. Також місто цікаве своїм трамваєм, який курсує по екзотичній колії в 1067 мм, так званій Капській. Також варто відзначити, що Таллін є одним із найбільших пасажирських портів на Балтійському морі, і тому дуже класно звідси починати морські подорожі до Гельсінкі, Аландських островів чи Стокгольму. Злін. Це досить маловідоме чеське місто, дуже цікаве, що в принципі дозволило йому потрапити в мій список. Головний інтерес до цього міста пов'язаний з діяльністю однієї людини – Томаша Баті. Цей підприємець заснував дуже відому взуттєву імперію Батя. Здавалось, що може бути цікавому в цьому факті? Справа в дуже своєрідному та дечому новаторському підході Баті до власного бізнесу. Він робив ставку на високі соціальні стандарти для своїх працівників. Тож місто Злін став майданчиком для побудови ідеального міста і став апотеозом чеського архітектурного модернізму та функціоналізму. І гаслом забудови стало створення індустріального міста саду. Центральним елементом міста стала фабрика, як містоутворююче підприємство, і всі громадські споруди в місті були створені в тому ж стилі: цегла, скло, бетон. Ну а апотеозою цієї архітектури став Батьов мракодраб, 12-поверховий хмарочос висотою в 77,5 метрів, що став найвищим в першій Чехословаччині, збудований, уявіть, в 1933 році. Саме через свою унікальну архітектуру я й хочу відвідати Злін. Ляйпціг. Це німецьке місто, що є столицею Саксонії, цікаве мені тим, що є одним із найстаріших міст побратимів Києва. Ну і саме на честь нього названий мій рідний кінотеатр Ляйпціг. Але, звісно, місто варто відвідати не лише через це. Як і всі міста Центрально-Східної Європи, він багатий на старовинну архітектуру. Так, багато таких є міст, але деякі споруди в ньому дуже вражають. В першу чергу це розкішна будівля нової ратуші, що виконана в стилі модерну та неоготики і має більше, ніж 600 залів. Це настільки ефектна споруда, що її стабільно включають в усі рейтинги найбільших пам'яток Німеччини. Також дуже цікавим є пам'ятник Битви народів, що є найбільшим монументом в країні. Але для багатьох Ляйпціг – це музична столиця Німеччини. Саме тут поховано Йоганна Себастьяна Баха, а також тут проживав Фелікс Мендельсон. В місті регулярно проходять різноманітні фестивалі та концерти класичної та хорової музики. Тому за можливості неодмінно варто відвідати місцеві театри. Ну, а поїхавши в місто поїздом, зразу здивуйся центральним двірцем, який є найбільшим в Європі, довжина фасаду 300 метрів, кількість платформ 25.
Також цікавим є місцевий залізничний тунель, що проходить прямо під старим містом і фактично замінив в місті метро. Щодо транспорту, то також можна згадати місцевий трамвай, що має екзотичну ширину колії в 1458 мм. Однозначно, це місто варте того, щоб в ньому... Пхеньян. Здивовані? Так, я розумію, що зараз лівацька ідеологія дуже шкідлива для нашої країни. Та й це місто дуже активно допомагає нашому заклятому ворогу Московщині. Але побувати в одному з найзакритіших міст, де можна відчути атмосферу СРСР, є досить цікавим досвідом. Звісно, варто розуміти, що більшість побаченого буде декораціями, які призвані показати, якою щасливою та процвітаючою є Корейська Народна Демократична Республіка. Але цим і цікавим досвідом є відвідини Пхеньяна. Проте, навіть якщо відкинути це, місто має чим вразити. Це і величезний готель Рюгьон, що нависає над містом, іначе зійшов зі сторінок антиутопії, це численні монументи Кім Ір Сену та Кім Чен Іру, і монумент робітничої партії, і 170-метровий монумент ідеям Чучхе, так називається місцевий комунізм, і найбільший в світі стадіон імені 1 травня, де проходить наймасовіше шоу в світі Аріран. Ну, а транспортного фаната однозначно зацікавить місцевий метрополітен, станції якого вражають пишністю оформлення. Проте, на жаль, відвідати більшість цих пам'яток самостійно неможливо, адже з вами будуть завжди представники місцевої служби безпеки. Тому радити відвідати це місто всім не варто. Та й я, мабуть, побуваю в ньому лише у мріях. Рим. Так, це місто знають всі, як і всі знають його головні пам'ятки – Колізей, Форум, Пантеон, Ватикан, Кастель Сант'Анджело, Національна галерея. Проте мене в Римі дуже зацікавив один район, відомий як квартал Всесвітньої виставки, або Еур. Цей район став апотеозою фашистської архітектури часів Беніто Муссоліні. І що цікаво, вся ця архітектура збережена. Символом цього району є палац італійської цивілізації або квадратний колізей. Також дуже цікавим є стадіон, який прикрашений псевдоантичними скульптурами. Так, цей район є дуже специфічним для більшості людей, але унікальність цієї архітектури робить відвідини цього району Риму просто must-have для всіх любителів історії та архітектури. Любляна. Це відносно невелике місто є столицею такої ж невеликої Словенії. Не плутайте з Словаччиною. І хоч країна входила до складу Югославії, але по духу це зовсім європейське місто, як і по цінам теж. Любляна може похизуватися дуже цікавою архітектурою, особливо цінними є будівлі по проєкту Йоже Плечніка, який для Любляни є тим самим, як і для Барселони Гауді, для Відня Вегнер або для Києва Городецький. Також дуже цікавими є мости, перекинуті через швидку Любляніцу. Символом міста є так зване трьохмостов'я, унікальний потрійний міст, а також міст драконів, прикрашений статуетками цих фантастичних істот. Також в місті є цікавий замок, що височіє над містом. Сама Любляна невелике місто, тому вона ідеальна для тих, хто любить тихі та спокійні місця. Стамбул. Це найбільше місто в світі, що розташоване в двох частинах світу.
І він не є столицею Туреччини, але по кількості пам'яток та різних цікавинок з ним не порівняється більшість європейських столиць. Стамбул цікавий своїм східним колоритом, але який поєднаний з європейськими принципами. Його фантастичні мечеті, колоритні квартали, неземні палаци точно не лишать нікого байдужим. Але мене Стамбул цікавить своїми мостами через Босфор. І, звісно, якщо це можливо, хотілося б по ним пройти. Ну і, звісно, своїм хитрим транспортом, який включає і метро, і трамваї, і підземний фунікулер, одних з яких є по факту перше метро в Європі, і швидкісні автобуси, і міські поїзди, і численні пароми. Дуже цікаве місто, в якому, вірю, колись побуваю. Банська Бистриця. Моя улюблена Словаччина. Насправді я хотів побувати в усіх містах цієї країни. Але виберу з усіх міст дещо специфічну Банську Бистрицю. Тут, в принципі, є все те, чим славиться ця країна. Затишні вулички старого міста, веретеноподібна центральна площа, костели, а ще цікава соціалістична архітектура. І саме тому я обрав це місто, адже тут знаходиться одна із найяскравіших пам'яток цього періоду в країні – музей Словацького народного повстання. Щодо самої події, то вона зараз дещо неоднозначна, але, гадаю, не нам вирішувати, які події мають вшановувати наші сусіди. А взагалі, саме місто дуже затишне. Варшава. Столиця Польщі, звісно, є дуже цікавим містом. На жаль, зараз багато українців оцінили всю її красу в дуже несприятливих умовах та обставинах. Але чим же цікава Варшава? По-перше, своїм старим містом, яке стало кращим відновленням в новітній історії, бо воно було повністю знищене під час Другої світової війни. Але це не завадило зберегти дух історії та культури цієї фантастичної країни. Також цікавим є Центр культури та науки, який був подарунок Сталіна ПНР, одна з найвищих будівель в Європейському Союзі. Також цікавим є Центр науки Копернік, в якому можна провести декілька днів і геть не набридне. Але, думаю, про красу цього міста ви розкажете більше за мене. Скоп'є. На цьому місці взагалі-то мав бути Мінськ. Але я все-таки був в цьому місті, хоч і на околиці, та й зараз воно явно не дуже добре сприйметься тут. Хоча, з іншого боку, я ж згадав Пхеньян. Але ладно. Тому замінимо його на не менш цікаве місто – Скоп'є. Столиця Північної Македонії вражає своїм абсолютно кітчевим центром, де концентрація всіляких статуй і пам'ятників просто зашкалює. Щоб зрозуміти, яким він є, візьміть центр довоєнного Ірпеня і помножте всі ті статуї і колони на 3. Таким і буде Скопський центр. Проте в місті є і цікава фортеця, і колоритна турецька махаля, старе місто, і цікаві югославські будівлі. Та й в цілому відвідати одну з найменш відомих столиць Європи є дуже цікавим досвідом. Бухарест. Ще одна не дуже популярна серед туристів столиця Європи. Чим цікаве це місто? Просто мегаломанським палацом парламенту, однією з найбільших будівель в світі, іншою архітектурою часів Чаушеску, румунським колоритом, фонтанами, ну і своїм дуже нетиповим для соціалістичних міст метро. Проте, на жаль, багато людей не зможуть по достоинству оцінити це місто. Софія.
Ще одна не дуже відома як туристичний об'єкт столиця Європи. Проте, виявляється, це одна з найстаріших столиць на континенті. Тут збереглися руїни давньоримського міста Сердіка, а також декілька церков 4-7 століть. Також Софія вражає своїм храмом-пам'ятником Олександру Невському, що є одним з найбільших православних храмів в світі, місцевими аналогами сталінок, ефектними спорудами, і по цим спорудам вона точно може сперечатися з Мінськом, який деякі називають Сталінським Петербургом. Також місто цікаве тим, що на його околиці знаходиться гірський масив Вітоша, тож покататися на лижах можна прямо в місті. Ну, а щодо транспорту, то Софія цікава своїм трамваєм, який має одразу дві колії 1009 та 1435 мм, а також своїм метро, що є одним із найсучасніших в Європі. Хоча, звісно, до лінії М4 Будапештського метро йому далеко. Астана – столиця Казахстану, що донедавна носила назву Нур-Султан, до того Астана, до того Акмола, до того Акмолінськ, до того Целіноград. Ну, тобто це взагалі, мабуть, рекордсмен за кількістю назв в світі серед столиць. Думаю, теж є дивним місцем в цій підбірці. Але цьому є пояснення. Справа в тому, що місто по факту складається з двох частин. Радянського міста і нового ультрасучасного, якого за бажанням можна навіть назвати Дубаєм на мінімал. Адже ця нова частина забудована хмарочосами та різними ультрасучасними будівлями. До пам'яток нового міста можна зарахувати президентську резиденцію Акорда, ансамбль бульвару Нуржол, вежу меморіал Байтерек, ТРЦ Хан-Шатир. Але, звісно, в місто треба приїжджати в теплий період, адже взимку клімат в місті дуже холодний та дуже екстремальний. Баку. Цей Париж Кавказу є дуже цікавим містом. Столиця Азербайджану вражає своїм переплетенням культур. Тут схід поєднується з заходом, мечеті з церквами та синагогами, будинки в стилі модерн з глиняними будинками, а сучасні скляні хмародери з радянськими панельками. Символом міста є дівоча вежа, яка дивує своєю архітектурою та історією. Палац Ширваншахів дає відчути давню історію цих земель, а старе місто Ічері-Шехер перенесе вас в казку з арабської ночі. Ще унікальною пам'яткою є колишній Тифліський вокзал, що виконаний в мавританському стилі і досі обслуговує пасажирів поїздів. Важко не згадати і ультрасучасну архітектуру міста, таку як полум'яні вежі, три хмарочоси, що відображають герб Баку, центр Гейдара Алієва, який є однією з найсучасніших споруд в світі, адже до його фантастичної архітектури приклало руку знамените бюро Захи Хадід. Гданськ. Це польське місто є морськими воротами Польщі і володіє просто унікальним старим містом. Оскільки більшу частину своєї історії місто було тісно пов'язане з Прусією, архітектура є відповідною. Крім того, в Гданську збереглося багато середньовічних промислово-складських будівель. Тому лише через це відвідати це місто однозначно варто. Також цікавим є півострів Вестерплате, зі штурму якого по факту почалася Друга світова війна. А ще у Гданську почався рух «Солідарність», що призвів до повалення комуністичного режиму в Польщі. Крім того, Гданськ входить до так званого трьохмістя, куди також входить курортний Сопот та не менш портова Гдиня, яка взагалі є одним із найяскравіших представників польської міжвоєнної архітектури. Тому візит в ці міста буде дуже цікавим.
Мюнхен. Ну, а це німецьке місто я хочу відвідати не через його пам'ятки, а вони однозначно цікаві, а через місця, в яких відбувалися визначні події історії ХХ століття. В першу чергу це паб Хофбройхаус. Звісно, він цікавий сам по собі, як один з найстаріших пабів Європи 1607 року. Але мене цікавить він тим, що саме в ньому відбувалися епохальні події, та його відвідували численні знаменитості. Дуже полюбляли бувати в ньому Вольфганг Амадей Моцарт, Єлизавета Баварська і навіть Владимир Ульянов Ленін зі своєю дружиною Надєждою Крупською. Також в цьому закладі бував тоді ще маловідомий юнак Адольф Гітлер. Що цікаво, відвідували цей паб з Леніним вони в один і той самий період, тож теоретично могли в ньому і зустрітися. Завдяки тому, що паб був дуже демократичним місцем, в ньому постійно відбувалися різноманітні політичні дискусії та виступи. До речі, в дуже символічну для нас дату 24 лютого 1920 року в цьому пабі відбулися установчі збори Націонал-соціалістичної німецької робочої партії, на якій лідером був обраний Адольф Гітлер. До слова, з ним пов'язана ще одна будівля, це так звана будівля Фюрербау, яка мало того, що є представником нацистської архітектури, що вже цікаво для мене, так і тим, що в її стінах відбулася Мюнхенська змова, яка в 1938 році розділила Чехословаччину. Також Мюнхен цікавий своїм потужним українським слідом. Саме в ньому розміщувався головний офіс закордонних частин ОУН, це Паліненштрасе 67, де працював весь світ українського націоналістичного руху, такі як Лев Ребет, Ярослав Стецько, Степан Бандера та інші. Також, як відомо, саме в Мюнхені відбулося вбивство Степана Бандери на вулиці Крайтмайерштрасе 7, в під'їзді біля квартири, де і проживав наш символ боротьби. Ну і звісно, не можна обійтися від відвідин цвинтаря Вальдфрідхоф, де й поховано Степана Бандеру. Гадаю, біля його могили мають побувати всі українці. Але на цьому цвинтарі знайшли свій покій і інші українці, такі як Степан Ленкавський, Ярослав Стецько, Дмитро Дорошенко, Зенон Поленський та багато інших борців за волю України. Ну, а також мене, як любителя історії автомобілів, зацікавить те, що в місті знаходиться музей компанії BMW. Прага. Це місто відоме багатьом. Більше того, до пандемії це було найвідвідуваніше місто в Європі взагалі. Але мене в першу чергу цікавлять не фантастичні пам'ятки, хоча, звісно, не обійдуся без їх відвідин, а деякі місця, пов'язані з історією Чехословаччини та українським слідом. Це муніципальний будинок, в якому засідав Чехословацький національний комітет, Вацлавське намисті, де було проголошено про незалежність Чехословаччини, Страговський стадіон, що є найбільшим в світі, і тут проходили сокільські збори, національний пам'ятник на Віткові, що є яскравим представником функціоналізму, Празький метроном, що встановлений на місці епічного пам'ятника Сталіну, А крім того, Прага цікава своїм транспортом. Проїхатися старим містом на класичному трамваї Татра – це унікальний досвід. Також цікавим є празький метрополітен, особливо станція Райська Заграда, яка має унікальну двоярусну асиметричну конструкцію, де поїзди ходять одне над одним. Ну і загалом, Прага просто неймовірне місто, в якому я точно побуваю. Братислава. Столиця моєї улюбленої Словаччини, в принципі, не вважається якимось цікавим містом. Воно досить маленьке, лише 600 тисяч, проте має ряд цікавих місць. Це компактне старе місто, що зберегло дух старовини, Братиславський град, який хоч і є по факту новоділом, але є символом країни, ефектний міст СНП з рестораном на пілоні, з якого відкривається вражаючий вид на місто. Не можна не згадати Девінський град, що знаходиться в передмісті. Цей величезний замок вражає своєю неприступністю, а краєвиди з його стін просто вражаючі. Район Петржалка є найбільшим панельним спальником в Євросоюзі і є єдиним районом Словаччини, що розташовується на правому березі Дунаю. До слова, Братислава унікальна тим, що розміщується на кордоні одразу двох країн – Угорщини та Австрії. Крім того, між Братиславою та Віднем всього 60 кілометрів, що дозволяє відвідати одразу дві столиці в одній поїздці. Белград. Ну, а найбільше я мрію відвідати столицю Сербії. Взагалі, я в цьому місті був, але вночі, тому, на жаль, не зміг побачити всі його цікавості. Чим цікавий Белград? В першу чергу тим, що по факту він складається з трьох міст. Власне Белграду, соціалістичного спального масиву Нові Белград та колишнього міста Земун, що довгий час знаходиться в іншій країні. Вже цього достатньо, щоб зрозуміти, наскільки Белград є строкатим та колоритним. Справжньою гордістю міста є величезна фортеця Калемагдан, що по площі однієї з найбільших в Європі. Ну, її перевершить, мабуть, хіба що наша земляна київська. Крім того, старе місто Белграда є дуже колоритним і зберегло дух всіх епох, через які пройшло це місто. Район Нові Белград шокує своєю бруталістичною соціалістичною архітектурою, а також цікавими містобудівними рішеннями. Земун цікавий тим, що входив до складу Австро-Угорщини, що й зумовило геть іншу архітектуру та дух цього району. Ну і загалом, Белград є одним із найнедооціненніших європейських столиць. На цьому свої мрії про подорожі я завершу. Дякую за ваш перегляд. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте вподобайку, напишіть коментар під цим відео, а також підпишіться на мій канал, щоб наступні відео виходили частіше. Дякую за увагу і до зустрічі!